Баланс впливає два таких ключові події. Перше – це RTP, Return to Player. Тобто, якщо гравець прийшов або гравчиня, зробили депозит і зробили декілька ставок і все програли, вивід неможливий. Тому, якщо гравець програє, сорян, <laughs> братан, но вивода не буде. <laughs> От, тому RTP напряму дуже сильно впливає на те, чи станеться цей вивід, чи взагалі зможе він статися. І ще фактор, який впливає на баланс, це довжина ігрової сесії. Є гравчині, які грають дуже довго, у них все в порядку з RTP, він навіть дуже схильний і такі тут мають посипатися гроші. І дзвоночок виграша. В общем, воно насипає, але людинка хоче грати ще. Ну, типу, не 20-30 хвилин і поставити на вивід і все, і пока. А хоче реально там декілька годин з смачним бренді собі попиваючи провести вечір в казино. І так буває, що людина згодна заплатити за цей досвід і не париться про виводи, тому програє, ну, поки не програється, не виходить з гри. Тому в цілому, якщо оцінювати виводи, то треба подумати про RTP і про те, що людина може просто не хотіти їх поставити, а хотіти навпаки довгу ігрову сесію, і це окей. <laughs>